Дорогі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями в описах до відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати ще більше корисного духовного контенту для вас. Дякуємо за вашу допомогу. Вона дійсно має значення.
Шановні брати та сестри, шановні глядачі прекрасного каналу TBN Україна. Ще раз вітаю вас і хай Бог благословить. Продовжуючи серію коротких проповідей про Святого Духа, я говорив, що ми чуть-чуть зачепимо тему про наші взаємини з Духом Святим. Написано Єфесян 4 розділ 30 вірш. «І не засмучуйте Божого Святого Духа, яким ви запечатані на день викуплення». Апостол Павло до Єфесян дає яке-то дивне означення. Виявляється, ми можемо засмутити Святого Духа, а ним ми запечатані. Іншими словами, Дух Святий поставив печатку, яка, напевно, в духовному світі дуже яскраво видно, що ми є діти Божі і належимо нашому Богові. І, відповідно, духовний світ так само дивиться на наше життя. І апостол Павло, говорячи до Церкви Божої, Єфесян, каже: не засмучуйте Святого Духа. Чому? Ви ним запечатані. Але не тільки ця причина. Знаєте, якось ми ж з вами вже говорили, що досить часто люди, коли говорять про Святий Дух, вони акцентують увагу на силу. Ви приймете силу. Ми з вами говорили, що ті люди, які акцентують увагу на силу, намагаються використати Святого Духа, нібито ним керувати, управляти, ніби він нас на побігеньках. Це не є правильно. Виявляється, ми маємо навчитися покорятися Святому Духу, бо ми можемо його засмутити. Він не просто сила. Це наслідки того, що я сповнююсь Святим Духом, Він дає мені силу. Але Дух Святий є Бог. Зверніть увагу, Ісая, 63 розділ, 9-10 вірш написано: «У всякому утиску їхньому тісно було і йому, і ангел обличчя його їх спасав. Любов'ю своєю, своїм милосердям він викупив їх, і їх підніс, і носив їх усі дні в давнину. Та стали вони неслухняними, і Духа Святого його засмутили, і він обернувся на ворога їм, він сам воював проти них». Дивне слово, правда? Господь носив їх на руках, оберігав, охороняв, але вони в своїм мисленні дійшли аж до того, що стали просто неслухняними Святого Духа.
І виявляється, цим вони засмутили Святого Духа. І тут висновок, і обернувся він їм на ворога. Чи можна виправити подібні ситуації? Так, через покаяння. Але цей текст дуже гарно свідчить, що, засмучуючи Святого Духа, ми починаємо втрачати з ним взаємини, а відповідно в нашому житті може залишитися тільки суха релігія, яка не несе життя. Дивіться, ще до Євреїв, 10 розділ, 28-29 вірш, автор говорить, хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках, оскільки більшої муки додумуєтесь, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і кров завіту, що нею освячений, зазвичайно вважав, і хто Духа благодаті зневажив. Виявляється, це є гріх – зневажати Святого Духа. Звичайно, ви скажете, між словом засмучувати, зневажати може бути різниця, напевно, може бути різниця. І сьогодні я не стільки хочу говорити про той гріх, коли люди зневажили Святого Духа, відкинули його роботу, назвали її неправильно і таке все інше. Я сьогодні хочу говорити, щоб ми своїм життям не засмучували Святого Духа. Якщо б ви хотіли би дуже більш ретельно вивчити цю тематику, візьміть, прочитайте весь 4 розділ Єфесян. Я тільки уривочки візьму і скажу. Ось дивіться, в 25 вірші написано: «Тому, відкинувши неправду, говоріть правду кожен із своїм ближнім». Неправда засмучує Святого Духа. Іншими словами, неправда не є похідне від Духа Божого, а вона навпаки руйнує довіру. Знаєте, нам навіть потрібно навчитися говорити про себе правду. Якщо ми є діти Божі, ми діти Божі. Якщо я впав в гріх, я впав в гріх, мені треба покаяння. Навіть навчитися про себе говорити правду. Говорити правду про свою церкву, про своїх служителів, говорити правду про людей, які навколо нас. І краще підмічати їхні добрі сторони, пробувати розвивати їх, допомагати їм розвиватися в цих добрих речах. Друга теза говорить гнів. Гнівайтесь та не грішіть, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Не живіть в гніві, бо це буде засмучувати Духа Святого. Чому? Всі ці речі, які я зараз називаю, це, по суті, коли ми на трон нашого серця починаємо допускати щось інше, а не Святого Духа. І коли на троні нашого серця осідає гнів, неправда і багато інших речей, що відбувається? Дух Святий витісняється з нашого серця, йому стає там тісно, і він засмучується. І Біблія каже, сонце нехай не зайде у гніві вашому, іншими словами, не ходіть в гніві. Ця емоція може нас наздоганяти. Борімося з нею. Не ходімо в гніві. Навпаки, хай серце наше буде вільне, щоби Дух Святий жив там. Він приносить в наше серце мир. Ми не раз говорили на цю тему, але вона сьогодні є дуже чутлива.
Тому що досить часто люди, коли говорять протистояння злу і прощення, це як не протистояння злу. Не завжди це правда. Ми, коли говоримо про прощення, ми говоримо в першу чергу про звільнення нашого серця, щоб на троні нашого серця був Святий Дух, а не щось інше. Зверніть увагу, ці речі, гнів, непрощення, неправдиві слова, почнуть за нас вибирати друзів, водити нас в компанії, які будуть нас швидше опускати духовно, ніж піднімати. Чому? Коли, знаєте, неправда з неправдою сходиться, гнів з гнівом сходиться, що вони породжують? Але коли мир з миром сходиться, коли Дух Святий протікає в нас, як, знаєте, кров в тілі людини, так Дух Святий протікає поміж нами. Він приносить життя. Саме кров насичує організм киснем і всім необхідним для життя, всіма мікроелементами. Так само Дух Святий, протікаючи, насичує. І ми навпаки будуємо один одного. Ще одна теза, каже, гнилі слова. Нехай жодне гниле слово не виходить з вуст ваших. Що таке гнилі слова? Часом от хтось як керівник, чи має він сказати правду людині, яка не зробила те чи інше? Має сказати. Але якщо цей керівник починає обзивати, це є гнилі слова. Ми не маємо права зневажати честь іншої людини. Є робочі моменти, де ми маємо обговорювати те чи інше питання, нема виходу. Ми маємо це обговорювати, говорити, покращувати з любов'ю, як можемо найкраще. Але коли ми торкаємося честі і гідності людини, це називається гнилі слова, зневаги і тому подібне. Навіть якщо Господь комусь дав хороший талант, не гордіться талантом, живіть в таланті. Або живіть згідно того, що Бог дав вам, і служіть тим талантом. І так, якщо ми говоримо, як же вибудувати взаємини з Богом. Перше, поводьтесь згідно покликання. Написано в Слові Божому, що якраз перший вірш апостол Павло говорить, що якраз він закликає: поводьтеся згідно покликання, до якого ви покликали. Юда мав покликання бути апостолом, його ім'я мало бути вирізблене в Новому Єрусалимі на камені 12 апостолів. На ньому мала бути побудована церква. Але ні, так не трапилось. Він втратив своє покликання. Чому? Саме засмучуючи Святого Духа і живучи зовсім іншому. Біблія каже, в повазі один одного випереджайте, іншими словами, поводьмося згідно покликання. І якраз поведінка згідно покликання – це і є оцей момент, який ми Як би це сказати, слово лагідність має декілька значень. Це і мова про наш характер, але це і мова про нашу точну місію або точне виконання Слова Божого. Іншими словами, якщо Господь сказав ступити один крок, це означає ступити один крок. Не два, не півтори, не 0,7, 8 чи навіть 99, а один крок. Ось в чим моє покликання. Довго терпіти в любові. Знаєте, коли ми читаємо про цей текст, щоб довго терпіти в любові, тут відразу згадується нам землеробство, правда? Будь-який чоловік, який займається землеробством, він може чітко сказати, що якщо не довго терпіти, то неможливо виростити той чи інший врожай. Треба довго терпіти. І якщо цю роботу не любити, то будеш недбало робити, і врожай буде далеко не таким. І далі каже, пильнуючи єдність духа в союзі миру. Пильнувати, докладайте зусилля, щоб будувати мир з людьми, які поруч з вами. І друга теза. Як будувати взаємини з нашим Господом, з Духом Святим. Написано, зодягніться в нового чоловіка. 17-24 вірші, прочитайте 4 Єфесян. Зодягніться в нового чоловіка. Знаєте, слово «зодягніться» – це означає, що щось треба зняти. І Яків дуже чітко говорить про це, каже, знявши як грязний одяг, гріх, злобу і таке все інше. Одягніться в нового чоловіка. Наповніть своє серце Словом Божим. Наповніть своє серце молитвою. І воно буде змінювати нас із середини. Повністю змінить нас. Хай Бог нам цьому допоможе. І остання моя теза, щоб мати взаємини з Святим Духом. Біблія каже, говоріть слова будівничі. Не гнилі, які виходять з наших вуст, але будівничі, ті, які приносять і збудовують нас. Хай Бог допоможе нам в цьому всьому, брати і сестри. Це є неймовірно важливе. Коли ми будемо будувати взаємини з Духом Святим, то навіть, можливо, інколи проходячи надзвичайно вузенькою стежкою, де по обидві сторони будуть обрив, пропасть. Дух Святий нас проведе, і одного дня ми зустрінемось з нашим Господом Ісусом Христом. І завжди будемо щасливі. Благослови вас Господь.